Казочка про зайчика, який всього боявся. Жив собі у лісовій нірці маленький пухнастий зайчик на ім'я Хрумчик. Він був м'якенький, як хмаринка, з довгими вушками та великими круглими очима. Але Хрумчик мав одну біду. Він боявся всього: шелесту листя, водіння джмеля, навіть власної тіні. Одного сонячного ранку він визирнув з нірки і побачив, як на галявині пурхав різнокольоровий метелик. "Ой, який гарний", – подумав Хрумчик, але одразу відскочив, бо метелик махнув крильцями. Тоді з кущів визирнула білочка, Рижулька. "Привіт, Хрумчику! Ходімо зберемо жолуді", – запропонувала вона. "А раптом там лис", – тремтячим голосом відповів зайчик. Рижулька засміялася. "Лис далеко, а ми будемо разом, і тобі нічого не загрожує". Хрумчик вагався, але врешті вийшов із нірки. Вони крокували лісом, і кожного разу, коли він чув незнайомий звук, Рижулька лагідно пояснювала: "Це вітер у гілках, це дятел стукає, а це шишка впала". Поступово Хрумчик перестав тремтіти. Він навіть допоміг Рижульці знайти найбільший жолудь і гордо ніс його в лапках. Коли вони повернулися додому, зайчик усміхнувся. "Я зовсім не такий боягуз, як думав". І з того дня він виходив гуляти щодня, знаючи, що світ не такий страшний, якщо поруч є друг.